Якщо подивитися по Святому Письму Нового Заповіту, то саме більше цитат ми зустрінемо це пророка Ісаїї з уст, які лунають від Господа Ісуса, та е, пророка Осії, пророк милосердя, що його називають. Сьогодні ж у нас зачитувався уривочок із Святого Письма, де Господь розповідає притчу про сіяча, в якій говориться наступне, що вийшов сіяч сіяти насіння і перераховує, як то насіння падало. Тут Господь в цій притчі про сіяча виступає не як цар, завойовник, а як труженик. Бо цей сіяч – це є сам, це є сам Ісус. Сім'я – це є Його святе Слово. Але що ж то за ґрунт, що то за земля, на яку падає це сім'я? Це наш ум та наше серце. І ми покликані бути співробітниками Ісусові в сіянні цього Його святого Слова. Бо сім'я – це є Слово Христове. Ми є тими агрономами свого, своєї землі, тружениками на своїй землі. Бо Бог спасає нас, але не без нас. Ми покликані служити предвічному, воплотившемуся Слову Ісусу та служити, підтримувати один одного. Як говорить апостол Павло в Галатах шість два, носіть тягарі один одного і так виконаєте закон Христов. Наше спілкування відбувається за допомогою слів. Ми зустрічаємося, спілкуємося, збираємось в певні товариства, в компанії. Але, на жаль, дуже необережно ставимося до того, що говоримо, як говоримо. А наші слова відображають в спілкуванні наш внутрішній стан, наш зміст та нашу налаштованість та вірність Господу Ісусу Христу, отому предвічному Слову Божому. Від чого відбувається така необережність в спілкуванні? Вона проявляється багато в чому. Наприклад, чомусь вважається, що необхідно багато говорити в суспільстві, наприклад. Що обов'язково необхідно давати відповідь на кожне слово, на кожне зауваження. Від чого це може ставатися?
Ну, давайте порозмірковуємо. Перша причина це може бути тому, що забуваємо, що кожне нами сказане слово йде у вічність, бо нічого у цьому світі не пропадає. Наступне, забуваємо про те, що за кожне слово нам доведеться дати відповідь перед Ісусом. Від слів своїх ми виправдаємося, від слів своїх засудимося, каже Господь Ісус. Ну і, певно, ще отака третя причина. Це ж швиденько і багато хочуть говорити, швиденько відповісти тому, хто тобі дав зауваження, чи викрив якийсь твій недолік, чи просто щось тобі підказав, щоб порисуватися, щоб показати, що і я умний, або просто, щоб не бути, не здаватися меншим в цьому суспільстві. Ось, певно, такі самі основні і є причини, чому ми багато говоримо і швиденько відповідаємо, зачастую не задумуючись над тим, що ми кажемо. І як говоримо. І таким чином розкидаються наші слова, виникає багато пустомовства, але слово – це є насіння. Слово також це є цемент, яким ми повинні зміцнювати стосунки, зв'язки, як в сім'ї, так і в суспільстві. А необережні, необдумані слова, навпаки, руйнують ці зв'язки, вибудовуючи певну стіну непорозуміння, ворожнечі, роз'єднаності, як і в сім'ях, так і в самому суспільстві. <clears throat> Також хотілося б зауважити ще до однієї проблеми. Коли зустрічаємось, то ми починаємо розсуждати, як говориться, про іншого. Але як зачастую це розсуждення переходить в осуждення і перемиваємо кожну кісточку. Ну і ще хочеться згадати слова апостола Павла, який говорить: нехай ніяке гниле слово не виходить з уст ваших. Ось скільки цих гнилих слів доводиться чути. Тож неправильне використання слів, пустомовство, та, скажімо так, любе гріховне його використання нашого язика, як тепер можна його дійсно словами апостола Якова назвати, що язик – це є прикраса неправди, коли ми гріховне, негідне висловлюємо. Але отаке використання слів спустошує духовно того кривдника, того, хто так його використовує, та Відштовхує людей один від одного. Ми ж, за словом Господнім, покликані служити Його Слову, бути сіячами. Слово має бути творчим, будівничим, коригуючим, особливо в наших устах християн, коригуючим до Ісуса. Бо Господь сказав: я прийшов не судити світ, я прийшов його врятувати. І ми маємо бути от тими співробітниками на цій ниві Христовій, в цьому світі, проповідувати, сіяти слово Його благовістя. Але слід також пам'ятати і наступні слова Господа Ісуса. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Матвія дванадцять, тридцять шість. Спасибо всім, Господи. Амінь.